Друзі, вітаю! Ви на каналі Ароматні казки Matiola, мене звуть Альона, і сьогодні я не дарма з таким е, букетом тут сиджу, тому що в мене сьогодні день народження. І я хочу розпакувати разом з вами свої подаруночки, які прислали мені друзі і які купила я собі сама. Тому happy birthday мене і почнемо. Перші подаруночки я хочу розпакувати, вони прийшли ще мені, здається, позавчора від мого парфумерного друга Діми. Отакі ось два, надіюсь, що це не гранати тут Діма мені <laughs> підсунув. Зараз я оце два дня чекала, що ж тут. Тому хочу розпакувати зараз разом з вами і подивитися, що ж тут мені Діма таке гарне, надіюсь, поклав. Та-дам! Ой, тут у Діма, як завжди, запаковано все на совість. З першого разу не відкриєш. Я надіюся, що вам буде чутно, тому що я без мікрофона вирішила зняти таке невеличке відео. Просто не хотілося розпаковувати подарунки самі. Тому надіюся, що вам буде все чути, все видно. Ну, якщо не видно, то... Ой, ой, ой. Ух! Запакував, так запакував. Ой, що це? А, це щось... Нюї d'Орхідей. Це щось... Що це таке? Це сплешик. Ой, як гарно звучить. Ой, як красиво. Боже, я не знаю, що це таке. Що це? Діма, що це? Розкажи мені, будь ласка, що це таке? Так, і другий, і другий аромат. Тоже. І придумав же ж так запакувати. Боже, у нас така жарища зараз у Дніпрі. Треба було кондиціонер включити, бо я тут зараз зажарюся. Тут іще щось таке ось. Це жовтеньке, те було фіолетове, а це жовте. Ага, я зрозуміла, це, мабуть, від, е, від Ів Роше, так? Орхідеї. Нічна орхідея і звичайна орхідея. Боже, яке гарне. Дякую величезне. Дякую, дякую. Дякую. Тепер у мене будуть два таких гарних флакончика. Аромати я розношу, потім розкажу, про що вони. Так, далі я хочу розпакувати подарунок, який я сама собі купила в чаті. У нас дівчинка кинула посилання і та-дам! Я вирішила собі взяти цей аромат. Це Giardino Benessere Salaria. Я не знаю цей аромат, чесно. Зараз будемо нюхати разом з вами вперше.
Теж чекав декілька днів, щоб розпакувати це сьогодні. Надіюся, що цей аромат мені сподобається, тому що я абсолютно з ним, ой, не знайома. Так, така ось коробочка. Так ось вона знімається. Гарний флакончик. На совість його так запхали сюди. Ой, пахне, пахне морем, пахне морською водою. Я сьогодні ще без парфума. Боже, ну це красиво. Пахне водоростями, пахне морською водою, пахне свіжим таким бризом. Дуже гарний. Дякую за підказку тому, хто показав мені акцію на мейкапі. А, ну що, поїхали далі. Далі у мене така ось посилочка від Теревенчат. Я її ще не відкривала. Зараз відкриємо, глянемо, що вони мені тут поклали. Сказали, відкривай, бо щось звідти може вискочити. Надіюся, там не зелена ковбаса, тому що на вулиці жарище, літо. Так. Так от. Отак от. Манго. Дякую. Правильно. Я зараз пішла е, в спортзал, тому це, я думаю, буде доречно. Це ж не цукерки, правда? Ух ти! Так, і ще штики. Теж тут в подаруночку. Горішки і сухофрукти. Це я таке люблю. І щось таке тут красиве. Таке ось. Щастя тобі. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, гарного настрою, незабутніх вражень та мирного неба. Любимо тебе та міцно обіймаємо. Дівчатка-теревенчатки, хлопчик Діма. Боже, дякую. Дякую, я вас теж люблю і міцно обіймаю. Зараз відкриємо подаруночок. У нас така традиція вже декілька років поздравляти теревенчат зі святами. Ми збираємося, купляємо якийсь подарунок їм з їхніх хотілок, але це, ну, тобто ти не знаєш, який подарунок тобі прийде, тому я абсолютно щось красненьке. <gasps> Я вже бачу, що це? <gasps> Серйозно?
Обалдеть! Глянь, це Бараонда від Назамата. А, клас! Боже, вона така, вона мені так сподобалася, коли Жанна мені присилала від Левантик. І я весь час дивлюся на ціну, і весь час мене просто душить жаба купити собі її. Дякую. Дякую, дякую. Дякую величезне. Клас. Боже, мій перший Назамата. Ой, яка краса. Дивіться. Гляньте. Боже, як гарно. Нічого собі. Клас. М. Це алкогольний такий красивезний осінній зимовий парфум. Гляньте, яка тут гарна кришечка. Маленький такий флакончик, але він такий насичений аромат, що його багато і не потрібно. Боже, яка краса! Дякую величезно, я така довольна. Морда аж світиться. Дякую. Якщо хочете привітати мене з днем народження, можете написати мені тут під відео або зайти до мене в телеграм-канал і теж мене там привітати. Якщо хочете зробити мені якийсь невеличкий подарунок, краще закиньте кошти на будь-який збір, який збирають наші військові. Це буде найкращий подарунок для мене і для нас всіх. Тому дякую вам за перегляд, бережіть себе. До нових зустрічей!